Доброго дня! Сьогодні 14 жовтня 2022 року. В Україні святкуємо День захисників України та захисниць. В першу чергу хочу подякувати нашим героям, які захищають нашу Україну, і побажати найскорішої перемоги, а також побажати вернутися живими. Також в цей день свято Святої Богородиці, Покрова і День козацтва. В історії козаки в першу чергу це захисники держави, це герої, які стояли на передніх рубежах і не давали ворогу захопити наші території. Тому ці традиції, традиції козацтва, сьогодні ми бачимо яскраво в діях наших героїв, наших захисників і захисниць. Зі святом всіх! Перемоги нам! І все буде Україна!